Привіт, друзі, з вами Варкаф. Сьогодні ми будемо працювати з фотошопом знову. Тільки вже з малюнком. Вибираємо фотку. Знайдемо. А от. Візьмемо, наприклад, оцей чувак мені не нравится. Да? Фотошоп хопача. Оп, виліз. Чувак наш. Да? Що, будемо малювати нього? Конечно. Будем малювать. Вот так. Для начала делаем пакостные глаза. О, да. То, что нужно. Так, я хотел потоньше. Вот так. Ну ладно. Теперь делаем рамочку. Где рамочки? Вот рамочки. Так. Вибираємо його дзьоб. От. Так, все, можемо працювати з цим. Беремо малювалку. Де ця малювалка? Кодировать. Все, ось чим ми працюємо. З такою красивою головкою. Ну, що ж, почнемо. Беремо тут узорчики. І тут можна вибрати, не знаю, вот таку лінію давайте виберемо. Яку ми там вибрали. І тут є така штука, і що ми цю лінію розділяємо, і що з нею робиться. От такі от штуки, бачите. Виходить, що ми можемо таку штуку зробити. Тому давайте попробуємо таку от красиву штуку зробити. Яким? А давайте зробимо бірюзовим. Ту-ру-ру-ру, ту-ту-ту-ту-ту. Все, з нього слезки капають. Серьезно. З нього слезки капають. Все, він тут вже потопився. Він вже тут топиться, з водички, він так купається. Так, замалюємо йому волосся. Це вже чур робити будемо таким. Ні, чур таким будемо робити, тільки візьмемо трохи потоньше. Таким. А, кстати, саме товстий надо. Беремо йому волосечко, зробимо прям оранжеве. По-варкавськи. Во-во-во-во-во-во! Во-во-во-во-во! Во, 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 как нужно! Во, как нужно! Ой.
Во как нужно, во как нужно. Во, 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 красава! Що, неправда? Не, ну красава ж. Да. Я вам два рази показую. Та-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да. Что? Что это за видео крутое? Поставим 2 ему балла. А ну стули свою щелепу. Так. Ви зрозуміли, що це в мене веб-камера, а не справжня камера. Тому продовжуємо знімати відео. Так, все зробили, тому пора закінчувати. Закриваємо. Да! Окей. Все, ми вийшли. І тут моя поминула робота, яку я робив. Красота, скажіть. Так, де ця фотка? Де ця фотка сохранилась? А, ця фотка сохранилась там, де її і брали. Давайте її винесемо лучше. Мені так нравится. Серьезно. Конечно, я вам вру, ну, короче, высовываем им. Включаем. Все, вот так вот красиво вийшло у нас. Всім дякую, всім до побачення.